Чеські партнери взялися за допомогу Кривому Рогу у відновленні і модернізації кількох сфер житлової та промислової інфраструктури. Це енергетика, транспорт, машинобудування. Сьогодні вкотре чеські спеціалісти відвідали наше місто. Цього разу знайомилися з проблемами криворіжців у сфері водопостачання та водовідведення, які зумовлені російськими атаками.
Ми продовжуємо нашу плідну співпрацю з Чеською Республікою, причому ми працюємо як з урядовими, так і з неурядовими організаціями. Сьогодні представники посольства, ми постійно також працюємо з неурядовою організацією People of Need, різні напрямки. І один із найважливіших напрямків – це питання води. Води – це і труби, і насоси, і коагулянт. Зі свого боку, чехам дуже цікаво і дуже важливо наш досвід роботи в надзвичайних умовах, такі, як у нас є.
У складі чеської делегації досвідчені фахівці в галузі водних ресурсів.
Jsme přijeli zjistit konkrétní potřeby a požadavky vodohospodářských firem, zejména firem, které se zabývají zásobováním pitnou vodou, očištění odpadní vody.
Ми приїхали цього разу для того, щоб ідентифікувати потреби і проблеми, які є в водному секторі інфраструктури Кривого Рогу. Ми хочемо поспілкуватися з місцевими фірмами, які займаються очищенням питної води, а також очищенням стічних вод.
A přivezli jsme delegaci 6 českých společností, které mají velmi vysoké kompetence, aby tyto potřeby naplnily.
Для цього ми привезли делегацію чеських підприємців, які є експертами в галузі водних ресурсів.
A společně chceme hledat i se zástupci města možnosti, jak tyto projekty společně realizovat.
Сподіваємося, що нам вдасться налагодити співпрацю. Ми будемо шукати для цього можливості і ресурси.
Zásobováním pitnou vodou, očištění odpadné.
Ракетні удари по головних джерелах водопостачання Кривого Рогу значно ускладнили роботу водного господарства міста. Згадали сьогодні і ракетну атаку на Карачунівську дамбу, здійснену 2 роки тому.
Героїчними діями можна вважати дії наших комунальних підприємств, промислових підприємств, які фактично за 16 годин повністю ліквідували наслідки цього прильоту. Заблокував дамбу зі сторони води.
Південне водосховище, яке живилося дніпровською водою, перестало наповнюватися після руйнування Каховської ГЕС. Подальшими кроками були кілька проєктів, які наразі успішно реалізовані. Але нині для виробництва питної води місту потрібні реагенти в достатній кількості. Є гостра необхідність в очищенні води для теплогенеруючої системи, а це раніше технологічно не передбачалося. Неякісна вода призвела до аварійної ситуації у роботі котелень, розподільчих пунктів, зовнішніх та внутрішньобудинкових тепломереж. Чеські фахівці розповіли про свій новітній досвід очищення води.
Технологія наша «Гіпотрон». Вона вважається зеленою технологією, тому що вона дає змогу уникнути хлорування води і використання більшості реагентів для її очищення.
Власні розробки у сфері водопідготовки презентували криворіжцям і інші представники чеської делегації. Далі відвідали кілька об'єктів водопостачання.
Водопідготовка, транспортування води і очищення стоків. Це ті базові пріоритети, якими керується водоканал у своїй роботі. Від допомоги будь-якої ми не відмовляємося, тому що роботи дуже багато, тому пріоритет цього заходу дуже високий.
Потреба в цьому є необхідність виконати роботи сьогодні, завтра і післязавтра, тому ми вважаємо, що від цього співробітництва будуть лише плюси.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.